Ідемо годувати собаку. Як собаку звати?
Малыш собаку звать.
Собака в нас їсть тільки курячі лапи, тому що старі його господарі привчили їсти лапи. Тимур, видно мене? Подойди ближче.
Да, видно. И малыша видно.
Весь контент мені придумував мій брат. Старався, придумував, бо тому що він був уже в Тіктоці зареєстрований. Я особо не знала, що таке Тікток, що там роблять. Почала вести ефіри, тому, тому що в мене були після шлюбу великі борги, мені потрібно було їх закривати. Йдемо в хату, заносимо дрова, щоб по темну не йти по дрова.
Да, идем в хату. А то по темну пойдем. Фонарик ще надо буде включать.
Да.
А проценты на телефоне так быстро тратить не хочется.
Ще й світла нема по вечорам.
Ну да, бываешь.
Коли продала перву картину, я зрозуміла, що я можу займатися цим. На даний момент сьогодні вже тридцять перша картина. Я веду ефір, спілкуюсь з людьми і працюю над діамантовою картиною своєю. Якщо світло є, то дві години можу просидіти. Роблю перерив, наприклад, там маленький. Випила каву і повернулася назад. Я мрію про сто тисяч підписників, щоб мені дали монетизацію за мої перегляди відео. Мрію, щоб мої картини були майже в кожному будинку України, а можливо і не тільки України. А зараз їду на пошту, відправлю картину і буде ефір.